Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, новий день? Лякала, лякала нас тим холодом неймовірним і заморозками, а день знову сонячний. Ну, десь, десь, десь якісь є хмаринки. Але, як я кажу, хмаринки картини. І на них можна просто подивитися, хтось подивиться на них як хмаринки, як затьмарилося. А я б радила подивитися на них як на витвір мистецтва природи. І це дуже неймовірно. Сьогодні знову сонечко. Хоча вночі будуть заморозок, але про те ми подумаємо пізніше і ввечері дістанемо своїх куферків, бомбетлів. Мені дуже подобаються ці західноукраїнські такі гварівські, гуцульські слова, свої теплі ковдрочки, а може, десь увімкнуть опалення, але це вже буде вечором. А сьогодні поки що сонячний гарний день. Сьогодні 19 жовтня 2022 року. Який же сьогодні день у світі? А сьогодні день «Проаналізуй своє життя зсередини». Ось такий цікавий філософсько-психологічний день. Адже, ви знаєте, у кожної людини в житті є такі питання, в які немає часу зануритись. Але дійсно потрібно деколи зупинитися, подивитися всередину і проаналізувати своє життя. Може, не все так гладко рівно, може, є якісь питання, які тебе виснаджують, може, є якісь відносини, які ти не зміг, або твій партнер, або ви обидвох не змогли вибудувати. І цей час потрібно для того, щоб зануритись, проаналізувати і далі вже з корекцією на ці помилки рухатися вперед. Ось такий день. А ще сьогодні день святкування джину з тоніком. Він не так що давно розпочався святкувати у світі. І, звичайно, його започаткували англійці. А не так давно, в 2010 році, 12 років тому назад, ми знаємо всі про Шотландію, про шотландські віскі. До речі, Англії, я трошки зараз прийду. Величезна дяка англійцям, шотландцям, Великобританії за підтримку України, тому що більш потужної підтримки, ніж нам виявляє ця велична країна, імперія, Великобританія і Девід Джонс, її прем'єр-міністр, навіть важко собі уявити. Велична шана. І так сьогодні про Великобританію і про напій, який виник саме там. Джин-тонік відомий аж з 18 сторіччя. І, звичайно, цей напій, цей коктейль має свою історію. А виник він, коли англійці під час завоювання, перебування в Індії, в своїй одній з найбільших колоній, хворіли на холеру, на різні хвороби, і вони лікувалися джином. Але він був не дуже приємний до смаку, і хтось з військових налив туди тонік. Гіркий тоник і ароматний джин дали неймовірне поєднання такого аромату, і цей міцний алкогольний напій вже не був таким важким для сприйняття, він був ароматним і цікавим. Це зараз самий популярний напій. І в той час він був доступний навіть бідним верствам населення, тому що він був дуже недорогий. От таке сьогодні цікаве свято. І ще сьогодні релігійне свято Фоми. Фоми невіруючого, так ми кажемо. Ну, як зазвичай, коли хтось щось не хоче в щось вірити, каже: "Ах ти, Фома невіруючий". Фома був одним з учнів Ісуса Христа, і він був не самим здібним в послідуванні ідей Христових. Але потім він став дуже-дуже праведним і вніс свою велику лепту у розповсюдження християнства по світу. Але так воно і пішло з того часу. Фома невіруючий, День Фоми. І в цей день люди дуже часто звертаються до святого Фоми з проханнями вирішити якісь внутрішні психологічні проблеми, якісь важкі, вийти з якихось токсичних відносин. Тобто ось такий яскравий день. А в нашому житті, принаймні у мене у Львові, сьогодні купа купезна планів, які я однозначно втілю в життя, буде багато цікавих оповідок з площі ринка, з цікавих локацій. Про що буду вам розповідати? Нехай це буде поки що інтрига. Але ввечері ми з вами підемо в театр Марії Заньковецької на сватання на Гончарівці. Класика, класика. І про це однозначно я вам також буду розповідати. Ну що, усім гарного дня. Сьогодні нічка була більш спокійна. З вірою в нашу перемогу, з вдячністю з нашим воїнам, нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ, які дозволяють нам засинати і просинатися у своїх оселях. Усього найкращого! Вітання з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!